О!
Доброго вечора. Інспектор патрульної поліції.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, чому порушуєте правила дорожнього руху?
Хто-хто?
Ще раз скажіть, будь ласка, чому порушуєте правила дорожнього руху?
А що у вас із зовнішнім виглядом?
А що з ним не так?
Ви вважаєте, що ви зараз, я представник влади, представляєте, що ви...
Я вважаю, що ви порушили правила дорожнього руху, поїхали на красний сигнал світлофора і перетнули двойну суцільну лінію.
Да?
Що у вас сталося, скажіть, будь ласка?
Нічого собі. Нічого не сталося.
Куди ви направляєтеся? Все в порядку?
А у вас все в порядку? Де ваш нагрудний знак? Що це з вами сталося?
Що-що?
У вас все в порядку?
Так, у мене все в порядку.
Так а що з вашим зовнішнім виглядом?
А що з ним не так, скажіть, будь ласка?
Де ваш головний убір?
В автомобілі, в автомобілі.
Нагрудний знак нарешті.
Так як ви не хотіли зупинятися, я до вас підійшов.
А чому на автомобілі? А яке це має відношення до вашого зовнішнього вигляду? Що я
Шановний, за мене є керівництво, яке відповідає.
нібито не хотів зупинятися.
Так, а ви бачили проблискові маячки сині червоного кольору? Чому ви не зупинялися? Ми вже 100 метрів їдемо з вами.
А звідки я знаю, хто і куди ви їдете?
Ну ви що, не бачите патрульний автомобіль?
Не бачу патрульний автомобіль.
Я понял. А куди ви направляєтесь, скажіть, будь ласка? А чому здійснили порушення, скажіть, будь ласка?
З якою ви ціллю... Ні,
Ні, давайте, скажіть, будь ласка, чому ви порушуєте правила дорожнього руху?
давайте будемо по черзі.
Давайте.
Ваша вимога зараз, в даний момент.
Ви порушили правила дорожнього руху. Я хочу перевірити, чи у вас все в порядку і чому ви порушуєте правила дорожнього руху.
Я не порушив правила дорожнього руху.
Ну, чому?
Порушив правила дорожнього руху я чи ні, встановлює лише суд.
Ні, шановний. Ви ж закон про національну поліцію знаєте, для чого тоді поліція працює, скажіть, будь ласка?
Мені... Я, чесно кажучи, останнім часом я не знаю, навіщо вона взагалі така існує.
Да, ну, бачите.
Да. Бачите. А ви бачите?
Да, я бачу, я давав присягу, я працюю.
Давайте... Да, ви себе приведіть в порядок, добре?
Это.
А потім ми з вами вже розмову продовжимо тоді.
Я в порядку, я в порядку. Ні, то давайте зараз будемо розмовляти далі.
Удіньте головний убір і застебніться, як мінімум. Придивіть своє службове посвідчення.
Да, на вимогу, на правильно.
Стаття 18...
Частина третя, правильно.
Не надо мене перебивати, хорошо? Стаття 18, пункт 3.
Хорошо, давай.
А то ви прийшли?
Так, на вимогу, да. А до кого можна, до кому пред'являти можна, скажіть, будь ласка?
Да. А ким мені треба бути, щоб ви мені показали своє посвідчення? Ну от добре, чудово.
Громадянином любої страни. От, будь ласка.
Або особою без громадянства, яка перебуває на законних підставах.
Так, будь ласка, будь ласка.
О, чудово, я ж знайомлюся з ним, бо я нічого.
Да, будь ласка.
Драгомирецький Роман Вікторович.
Роман. Так. Ознайомились?
Роман Вікторович,
Так.
будь ласка, давайте тепер ви мені пред'явите вимогу якусь, на яку ви ссилаєте, що я нібито щось там порушив. Давайте підемо по черзі.
Ну так.
Давайте.
Ви проїхали на червоний сигнал світлофора.
Угу.
Здійснили перетин двойної суцільної лінії 1-3.
Ну, добре, несіть.
Я виявив дане правопорушення, поїхав за вами.
Ні, несіть, добре.
Що несіть?
Ну, показуйте, що я нібито порушив правила дорожнього руху.
А, ви згортаєтесь на статтю 251, докази, так?
Совершенно верно.
Так, а скажіть, будь ласка, 252 стаття, що нам говорить? Що працівник поліції, уповноважений орган.
<clears throat> Давайте ми на цьому зупинимо зараз. Я вам прочитаю вголос, щоб ви наступний раз знали, що таке стаття 252.
252. Я її знаю добре.
Ні, давайте я прочитаю, ви, мабуть, не знаєте нічого, я бачу.
Ні, я знаю все.
Ні, ви не знаєте нічого, дивіться. Якщо кажете 252, да?
Да. Оцінка доказу.
Хорошо. Ось, 252.
Так.
Орган, посадова особа оцінює докази.
Так. Так.
На цій фразі ми зупинимося. Слово докази.
Ні, чому ми зупинимося? Читаємо, а читаємо далі.
Дивіться, дивіться, докази.
Читайте далі, будь ласка.
За своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на всебічному,
Переконанням, так. На всебічному і об'єктивному дослідженні
повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи.
всіх обставин.
Оскільки ми зараз справу не розглядаємо, ми просто з вами бесідуємо.
Керують. Як це не? Ми поки спілкуємося, правильно. Тут ви правильно.
Да. Да. Поки що бесідуємо.
Далі переходимо, давайте пройдемося по КУпАПу.
Ні, давайте тепер оцінює докази, так?
Так.
Для того, щоб їх оцінювати, вам потрібно мати їх наявність. Тобто у вас є якісь докази. Що таке може бути докази? Доказами може бути фото, аудіо, відео, фіксація, пояснення свідків.
Фото, відео. Так. Так, пояснення свідків. Все ми все знаємо, так.
У вас щось із вище перелічених доказів є?
Так. Ні, немає.
Ну, продовжимо тепер далі.
Правильно. А то ви хочете сказати, що я вас зупинив безпідставно, незаконно, значить так.
Нема. Я поки що нічого не хочу сказати.
Ну, я поки з вами спілкуюсь, я з вами спілкуюсь, чому ви порушили, чи все з вами в порядку.
Я просто бачу. Ні, я нічого не порушував.
Ви самі розумієте, що зараз ситуація, скільки в алкогольному сп'янінні керують водії, так чи ні?
Ну, давайте продуємо драгер, питань немає.
Ні, та я бачу, ви адекватний.
Ні, давайте продуємо, якщо ви кажете, що я п'яний, давайте продуємо щас.
Ні. Ну, я думаю, зараз ми просто і свідків не знайдемо тут саме.
Чого знайдемо? Все, щас позвемо сусідів, воно.
Та для чого ж будемо тривожити?
Складемо протокол по-бистрому, я даю свої документи, ви вносите мої дані в протокол. І потім тільки продуваємося. Для чого ми вносимо мої дані в протокол?
Ні, я знаю процедуру, ви що? Ми все знаємо, тільки мені, я просто бачу, що від вас запаху алкоголя немає.
Я ніщо.
Ви це поводите адекватно, в принципі. Тільки я хотів узнати, чому ви порушили. Оце мені цікаво. Чи ви кудись поспішаєте, може вам допомогти потрібно, я вас можу провести, підсказати.
Я нічого. Да, я сам можу вас провести, куди вам треба, да.
Да.
Ну, гарного вам вечора.
І вам гарного вечора.
Вже не будемо вертатись до правил дорожнього руху на вимогу працівника поліції пункту 2.4, да? Що ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія.
Ну як пред'явити? Я зобов'язаний, я в першу чергу повинен зобов'язаний при собі його мати.
Пред'явити. Так.
А пред'явити.
І пред'явити на вимогу. А що в нас говориться в пункті 2.4?
От ви зараз забігаєте наперед, навіщо? Я не можу зрозуміти.
Ах, я зрозумів, я просто.
Вимога має ваша ґрунтуватися на чомусь. Якщо у вас є ґрунтувати на чому свою вимогу, давайте на її погрунтуємо зараз вашу вимогу. Якщо буде вимога законна, я вам пред'являю посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію ТЗ, як мінімум.
Даже страховий поліс, ще скажіть, да?
Страховий поліс ми будемо пред'являти тільки у разі, коли при складанні протоколу.
<laughs> Правильно, правильно.
Да.
Дуже приємно, що хоч хтось читає закон.
О, бачите, от дуже приємно, що ви їх знаєте.
Просто в мене не я б з вами ще поспілкувався, немає в мене часу, бо мені треба.
Ну да, вас, мабуть, виклик, да?
Чи що?
Мабуть, виклик.
Так.
Все, я вас поняв.
Ну я поспілкувався з вами.
Да, конечно, поспілкувався.